Дорогі друзі, сьогодні пропоную другу частину місячного щоденника на вересень 2022 року. Кожен місячний день, а я нагадую, він відрізняється від календарного, ви можете подивитися в цьому щоденнику, спланувати свої справи, щоб зробити їх максимально результативно. Тайм-коди по кожному дню, будь ласка, дивіться в описі під відео та в коментарях. Місяць у Близнюках до 20:41 20-й місячний день, символ Орел. Після цього 21-й символ кінь. Сьогоднішній місячний день вважається дуже добрим і щасливим. Все, що починається в цей день, буде мати успіх. Не сумнівайтесь, беріться за діло. Перепон сьогодні просто не існує. Та не варто братися за все. Сконцентруйтеся на найважливішому та тому, що вимагає швидкого вирішення. Варто врахувати, що зараз місяць у Близнюках, що теж посилює нашу активність. Лише варто дотримуватись вибраного курсу, не купувати зайвого, не витрачати сили на непотрібне спілкування та на неважливі заходи. Якщо захочеться нових вражень, їх можна отримати в коротких поїздках чи просто прогулянки містом. Дитина, що народиться цього дня, буде мати сильний характер і з самого дитинства буде відстоювати свою думку та свою територію. Хвороба, яка починається в цей день, може бути затяжною, тож варто приділити увагу здоров'ю. Увечері в обговоренні важливого питання можна знайти потрібну відповідь, але важливо бути чесним навіть у дрібницях. На сни цього дня можна не звертати уваги. 17 вересня, місяць у Близнюках, до 22:14, 21 місячний день, символ кінь. Після цього 22 місячний день, символ слон. Цей день вдалий для поїздок, подорожей та переїзду на інше місце, але лише наземним транспортом. Сьогодні можна вирішувати господарські, торгові справи, вдалими можуть бути ризиковані операції. У цей день ми стаємо хоробріші і можемо взятися навіть за справу, на яку раніше не наважувались. Надіслане в цей день резюме по перший робочий день будуть успішними і дадуть нові кар'єрні можливості. Якщо є необхідність вирішення проблеми, краще це робити не самому. Можна обговорити це з кимось чи вирішити питання колективно. Важливо в цей день бути чесним навіть у дрібницях. Але у всіх справах сьогодні варто дотримуватись вибраного курсу, не купувати зайвого та не витрачати сили на непотрібне спілкування, непотрібні міроприємства. Короткі поїздки та розважальні заходи додадуть нових вражень. Після 10-ї вечора добрий час помріяти та подумати над планами на майбутнє. Сни можуть допомогти змінитись на краще. 18 вересня до 10:59 місяць у Близнюках. Після цього переходить у Рак. З ночі і до 10:59 ранку місяць без курсу. До 22:59 22-й місячний день, символ слон. Після цього наступає 23-й місячний день, символ крокодил. Зранку до 11 години не варто проводити важливі переговори, приймати важливі рішення, оформлювати шлюб чи інші важливі договори, щось купувати, проводити медичні процедури чи обстеження, починати подорожі. З 11-ї місяць переходить у рак, і ми стаємо чутливими до власних переживань. Все інше виходить на другий план. Важливим стає внутрішній і зовнішній комфорт. Сьогоднішній день добрий для отримання різного роду інформації та навчання. Можуть з'явитися нові цікаві ідеї або нова інформація щодо вас чи когось із вашого оточення. Все це може бути використане з користю. Гарний день для планування у всіх його формах. Давати гроші в борг краще в інший день, вони можуть повернутись не скоро.
Після 11 вечора енергетика стає більш тяжкою, провокує на сварку. Потрібно не піддаватись загальному збудженню та стримувати агресію. Добре, що це кінець дня і ці питання можемо вирішити, просто пішовши вчасно спати. Сни в цей день не мають значення. 19 вересня. Весь день і до 23:54 23-й місячний день, символ крокодил, місяць в раку. На цей раз понеділок справді може стати складним днем. Енергетика 23-го місячного дня темна і тяжка, провокує на конфлікт. Потрібно не піддаватись загальному збудженню та максимально стримувати агресію, тим паче, що місяць в раку, і ми стаємо дуже чутливими до власних переживань, все інше виходить на другий план. Важливим стає внутрішній та зовнішній комфорт. Давати гроші в борг краще в інший день, вони можуть повернутись не скоро. У дитини, що народиться цього дня в житті, буде багато залежати від отриманих знань та відношення до оточуючих. Хвороба не страшна, але лікування може затягнутись. 20 вересня. З півночі, 24-й місячний день, символ ведмідь, місяць в раку. Від 18:56 до 23:37 місяць без курсу. Звичайний день, можна закінчувати початі справи. Можуть бути бажання та можливість щось створити, закласти фундамент майбутніх великих звершень. Сьогодні ми досить чутливі до власних переживань, все інше виходить на другий план. Важливим стає внутрішній та зовнішній комфорт. Після 19-ї вечора не варто обговорювати важливі питання, про щось домовлятись, приймати серйозні рішення щодо щось дороге купувати чи починати подорожі. Дитина, яка народиться цього дня, може бути одночасно і доброю, і егоїстичною людиною, але точно великим гурманом. Хвороби легкі та проходять без наслідків. 21 вересня. Місяць у Леві. 25-й місячний день, символ черепаха. Сьогодні у нас буде досить енергії та сил, і нам буде здаватись, що можемо зрушити гору. Але цей день найліпше провести спокійно, не починаючи важливих справ. Вдалими можуть бути подорож та переїзд. Але уникайте надлишкової активності, вона може вплинути на емоційний стан. Це добрий день для відпустки, відпочинку, коли можна просто добре виспатись. Успішними можуть бути покупки та продажі, судові справи та виважені фінансові рішення. У відносинах все має бути добре. Сьогодні хочеться компліментів, спілкування та розваг. Діти, що народжуються в цей день, будуть завжди під захистом долі. Цього дня може загостритись хронічна хвороба. Можуть наснитись важкі сни, але на це не варто звертати увагу, вони рідко збуваються. 22 вересня. Від 14:06 до 10:53 наступного дня місяць без курсу. Місяць у Леві. 26-й місячний день, символ жаба. Сьогодні ми будемо повні сил та енергії на великі звершення. За серйозні справи варто не братись, але з користю можна витратити цю енергію на фізичну активність. У цей день захочеться компліментів, спілкування та розваг, часом екстремальних. Але сьогодні треба бути обережним у спілкуванні як діловому, так і особистому. Може зашкодити схильність до сварки та з'ясування стосунків, тому контакти краще максимально зменшити. Сьогодні ми готові будемо витратити гроші на одяг, прикраси чи інші іміджеві речі. Треба бути виваженим у рішеннях. Цей день не є найкращим для дій, які можуть принести збитки.
Якщо з'являться симптоми серйозного захворювання, краще звернутися за допомогою. Дитина народження цього дня буде щасливою та багатою. Сни, як правило, збуваються, особливо кольорові. 23 вересня до 10:53 місяць без курсу. Після 10:53 місяць у Діві. 27-й місячний день, символ тризуб. До 10:53 не варто проводити важливі переговори, приймати важливі рішення, оформлювати шлюб чи інші важливі договори, щось купувати, проводити медичні процедури чи обстеження, починати подорожі. Після 11 години день вдалий до всього. Особливо успішними буде все, що стосується води. Дуже висока інтуїція, може прояснитись якесь питання, що давно не могло бути вирішене. Ви зможете подивитись на деякі речі зовсім під іншим кутом. Сьогодні ми стаємо більш дисциплінованими та відповідальними. Добре вдаються справи, що вимагають виваженості та розміркованості. Монотонна та не дуже цікава робота сьогодні може бути успішно зроблена. Корисним буде спілкування із старими людьми. У цей день вважається правильним віддавати борги. У спілкуванні потрібно бути стриманим, якась дрібниця може викликати роздратування. У дитини, що народиться сьогодні, буде дуже м'який характер. Хвороби легкі, сни часом збуваються. 24 вересня, місяць у Діві. З 4:35 28 місячний день, символ лотос. Цей день наче створений для важливих справ, тим більше місяць у Діві додає відповідальності та дисциплінованості. Вдалими будуть справи, що вимагають виваженості та розміркованості. Монотонна та не дуже цікава робота сьогодні може бути успішно зроблена. Добре починати нові справи. Сьогодні все мусить бути гармонійним. Потрібно намагатись нічого не зруйнувати, від рослини до відносин. Події сьогоднішнього дня можуть примусити подивитись на світ інакше. Дитина, яка народиться сьогодні, може дозволити собі лінуватись, життя в неї буде забезпеченим. Здоров'я не повинно додати клопоту. У снах не завжди збуваються, але може бути попередження про майбутнє. 25 вересня. Від 15:49 до 19:42 місяць без курсу. До 19:42 місяць у Діві, потім переходить у Терези. Із 5:49 29 місячний день, символ спрут. Майже до 16 години ми будемо досить відповідальні та дисципліновані, щоб вирішити питання, що вимагають виваженості і розміркованості. Монотонна та не дуже цікава робота сьогодні може бути успішно зроблена. З 4 до 8 вечора краще не приймати важливих рішень, не починати нічого нового, не оформлювати шлюб чи інші важливі угоди, не починати подорожі. В ідеалі сьогодні взагалі не варто це робити. Цей день вважається енергетично найтемнішим у місяці. Часу може бути втрачено багато, а толку буде мало. Все може піти не так, як хотілося би. Наближається молодик, енергія дуже послаблена. Спробуйте відігнати від себе темні думки та триматись подалі від нав'язливих та пустих людей. Вважається, що цей день потрібно перебувати у світлих місцях, у прямому і переносному сенсі. Для дитини, яка народиться цього дня, важливою буде підтримка інших людей. Перед сном добре змити з себе весь негатив. Сон може збутись через 3 дні. 26 вересня. Молодий місяць О 00:54. Перший місячний день – символ лампада, та другий місячний день – ріг достатку або рот. Місяць у Терезах. Перший місячний день припадає на ніч, і це добре, тому що для активної діяльності він не годиться. Але планування, побудова планів на майбутнє в цей короткий термін можуть бути досить корисними. Сьогодні місяць у Терезах повертає нас до гармонії, знижує конфліктність. У цей день вважається, що ми можемо знайти потрібні аргументи, налагодити стосунки, провести плідні перемовини. Разом з тим важливі рішення складно сприймаються через прихильність до коливань та нерішучість, тому їх краще відкласти на кращі часи. Як і нові справи. Продовжуємо накопичувати енергію, обдумуємо та плануємо подальші дії. Сьогодні можна відкрити для себе щось нове. Вдаються наукові дослідження, вдалими можуть бути поїздки та подорожі. Добре сьогодні ділитись, допомагати, жертвувати, бо день буде схиляти до жадібності. Хвороба, що може початись у цей день, не складна та швидко проходить. Сни, що насняться під ранок, до радості. 27 вересня. Від 19:20 до 2:14 ночі місяць без курсу, місяць у Терезах. З 8:20 третій місячний день Леопард. В третій місячний день ми готові відбивати агресивні атаки. Сил у нас вистачає, але краще надлишкову енергію витратити у спортзалі чи іншими фізичними навантаженнями. Місяць у Терезах схиляє до гармонії, знижує конфліктність. У цей день вдається знайти потрібні аргументи, налагодити стосунки, провести плідні перемовини. Разом з тим важливі рішення складно приймаються через схильність до коливань та нерішучість, тому краще перенести їх на інший час. Не варто починати щось нове, краще закінчувати початі справи. Дуже добрий час для вирішення питань, що вимагають взаємопорозуміння. Після 7:30 вечора не варто приймати важливих рішень, не починати нічого нового, не оформлювати важливі угоди, не починати подорожі. 28 вересня. З 2:14 місяць у Скорпіоні, з 9:39 четвертий місячний день райське дерево або пізнання добра і зла. Після 8:30 ранку підвищується емоційність та конфліктність. Нас може дратувати навіть дрібниця, все не подобається. І не тільки люди чи обставини, але й ми самі собі. Впродовж дня настрій змінюється кілька разів. Через підвищену емоційність не варто приймати важливі рішення. Проте в цей час добре вдається розібратись у проблемі, яку раніше не вдавалось вирішити. Можуть знайти втрачені гроші чи пропавші люди. На цей день вдало запланувати обговорення чи перемовини, але потрібно уникати поверхневості та намагатись добре розібратися у питанні. Можлива схильність до необґрунтованого ризику. Цей день спокус та вибору між добром та злом, тому варто все зважити до того, як щось зробити.
Маленького егоїста, що народився в четвертий місячний день, батькам з дитинства варто направляти на путь істинний. Сьогоднішні хвороби без потрібної уваги можуть дати ускладнення, сни можуть бути попередженням. 29 вересня з 2:14 місяць у Скорпіоні до 11:01 четвертий місячний день райське дерево, потім п'ятий місячний день єдиноріг. Через підвищену емоційність та конфліктність нас може дратувати навіть дрібниця. Все не подобається. І не тільки люди чи обставини, але й ми самі собі. Впродовж дня настрій змінюється кілька разів. Через підвищену емоційність не варто приймати важливі рішення. Проте в цей час добре вдається розібратись у проблемі, яку раніше не вдавалось вирішити. До 11 години можуть виникнути певні спокуси, коли треба вибирати між добром та злом. Добре, якщо вдасться встояти на стороні добра. Після 11-ї прекрасно вдається навчання, освоєння нової справи. Цілеспрямованість та творчий потенціал допоможуть вирішити практично всі задачі, тоді як нерішучість може зашкодити реалізувати задумане. У цей день можна не тільки відстоювати свої ідеї та ідеали, але й заступитися за честь іншої людини. Важливо бути принциповим та не нехтувати борговими зобов'язаннями. Будьте уважні, сьогодні можна щось втратити, причому назавжди. Це може стосуватися речей, відносин чи роботи. Може спрацювати бумеранг за раніше скоєне зло чи неправду. Дитині, народженій у п'ятий місячний день, може знадобитись підтримка в житті. Здоров'я потребує уваги, не нехтуйте симптомами. 30 вересня. Від 7:03 місяць у Стрільці. Від 00:19 до 07:03 місяць без курсу. До 12:25 п'ятий місячний день єдиноріг. Після шостий місячний день птах. До 7 ранку місяць без курсу, тому не треба починати важливих справ, не починати подорожі, не домовлятись про важливі речі. Від 7 до 12:25 прекрасно вдаються наукові експерименти, навчання. Взагалі день добрий для вирішення практично всіх справ за умови спрямованості на результат. Добре проходять дискусії та відстоювання своєї позиції. Головне не перегнути палку, щоб не втратити щось назавжди. Це може стосуватися речей, відносин чи роботи. Може спрацювати бумеранг за раніше скоєно злочин неправду. Після 12:25 важливо сприймати все таким, як є, не жалітися, нікого не звинувачувати у невдачах, просто займатися своїми звичайними справами. Загострюється інтуїція і може прояснитись те, що раніше не було зрозумілим. Дитина, що народиться в цей день, буде щасливою та довголітньою і може зробити багато значних справ. Хвороби цього дня не складні. Сьогоднішні сни нікому не треба розповідати. Друзі, дякую вам за те, що ви подивились відео. Сподіваюсь на ваші коментарі та лайки, на вашу підписку. До зустрічі!